Триває перший тиждень оновлення в Хуманах Одеси. Сьогодні на відео вдалі примірки та огляд взуття. Сьогодні поділюся із вами скріншотами моделей, які надихають мене шукати щось подібне. Саме так звана зорова пам'ять завжди допомагає обирати речі, схожі на ваші мрії, звертати увагу на кольори, які милі нашому серцю, тому раджу час від часу передивлятися улюблені моделі. Бо складність у тому, що в секондах ви не шукаєте якусь конкретну річ, а ви передивляєтеся велику кількість різноманітного одягу, і саме при виборі, що вам подобається, що ні, і потрібна ця так звана наглядованість, або простіше прийти до якогось спеціалізованого шоуруму за конкретно, наприклад, пуховиком і обирати серед пуховиків. А коли в таких магазинах, як Stock, Second, вам трапляється велика кількість різних моделей, різні ніші одягу, то обирати значно складніше. У вас мають бути улюблені моделі і серед светрів, і серед суконь, і серед взуття, і серед спортивного одягу, тому треба дуже-дуже-дуже багато мріяти. А, наприклад, того дня, коли не було світла, не було багато відвідувачів в магазині, я розпочала із оглядин взуття. Було досить спокійно, все було добре видно і зрозуміло. Така модель Michael Kors, рідко зустрічаються Michael Kors, то справжня шкіра, вони досить гарно виготовлені. Більше тисячі гривень їх оцінили. Взагалі, вважаю, Michael Kors у кросівках у нас трохи недооцінені, у них дуже багато різноманітних моделей, якось я вам покажу. Одні із таких чорних є особисто у мене, я ними задоволена. А от ейч енд ем, ці дутики, вони зовсім не теплі, геть не теплі, хоча там всередині типу фліс, типу вони із синтепоном. У мене були теплі натуральні колготи, у мене були теплі натуральні носочки, аж двоє. Але ні у тих ейч енд ем, ні у ось таких Skechers не було зовсім теплий. Це при умові, що ми знаходимося в приміщенні. Отож, примірка взуття дуже багато чого важить, особливо тепер, коли морози, і ви реально розумієте, чи тепло вашим ногам там, чи ні. І скетчерси теж мене розчарували. Вони були не просто демісезонні, а холодні демісезонні. А от така штучна теді-шубка, яку ми купували саме в такому, в цьому магазині, виявилася досить тепла. Хоч я надягаю під низ і вам раджу тонкі пухові жакети, жилети, курточки, все одно шубка тепла, не продувається і витримала морози мінус дванадцять градусів.
Бачите, на мені два светра. Кашеміровий і оцей такий дуже товстий з об'ємними рукавами, і вона все одно надягнулася. Мені здається, вони просто не збагнули, що тут пух перо. Манжетик ось тут є. Вона тепленька достатньо. Таку можна знайти за чотириста сімдесят гривень. Стан дуже добрий. Так, шістсот. Не знаю, що за бренд. Такі, бачите. І це не пух перо. Це синтепон вже такий старенький, тут великі такі манжети. Ну, от, бачите, воно як виглядає. Через фасон тільки її захопила. І каптур можна відстібати каптур. Зараз поміряю. Такий акцент на рукави, типу вони вкорочені. І на об'ємний светр теж воно добре. Ви знаєте, добре. А якби була пух перо, то ціни б їй не було. Ну, через цікавий фасон я маю на увазі. Зараз застібну. Так, зіпка не працює. Не змогла я застібнути її. От на вішаку застібнулася. Ну, щось тут у неї якісь тут трошки проблеми є. Таку оцінили у чотириста двадцять. Довга, така накидка, як на ексклюзиві ми міряли. До речі, на ексклюзиві нічогесенько нового не підвісили. Отож я підозрюю, що це якісь післяноворічні залишки з якогось іншого міста. Ніколи на ексклюзиві не було так печальненько. От, і воно тут зрізано склад, на жаль. Я підозрюю, що тут великий відсоток віскози і, можливо, є ще трохи вовни і поліамід. Приємне таке на дотик. Його треба на якийсь бадлон. Така довга. Вона така затишна. Знаєте, вона така, ну, класна річ, не знаю, мені подобається вона.
Вона цікава. Позаду довго. Така овер. Не знаю, мені вона подобається. Дівчата, хто тут, забирайте, приходьте. Насправді вона цікава. Цікавіша, ніж на ексклюзиві, на мою думку. Бачите, як гарно. Ніби і вільна, і силует трошки видає. Вона гарно скроєна. Дуже-дуже класно. Це чотириста двадцять гривень, в неї стан нової. Так, твідовий жакардовий такий жакетик. Я хочу собі крутого якогось жакета надибати. Якийсь хумані чи секонді, чи навіть не в секонді. От я його знаю, який він має бути, я його бачу. Може, я зустріну, тоді вам покажу. Знаю, що він мені по розміру непоганий. Є кишені, треба розпороти. Але, але веселий. Хочу спідницю приміряти трикотажу. Колір такий, як я сьогодні прийшла. Зараз в стані нової. Чорна бірочка. Має бути гарна якість, але зміст, е, склад зрізано. Дуже хорошо сіла, така як масло, тепленька. У мене колготи не тонкі, але вони не сильно теплі. А з нею прямо так гляньте, як хорошо. У мене з спідницями біда цього сезону немає. Не маю я спідниць зимових, а ця, дивіться, прикольно. Угу. Даже не знаю, що делать. М? А так. Ой, не сукня, а спідниця. Може забрати її.
Вона мені геть в тон, типу, угів моїх. І вона тепла, я відчуваю, що вона по ножках тепла. Нібито не збирається на ногах, треба пройтися трошки. Блін, що робить? Придбати чи що? Отож мені довелося залишити примірочну, пройтися по залу від краю до краю і зрозуміти, що вона дуже сильно збирається спереду по колготках, аж геть до гори, її треба весь час пускати донизу. Ну, можливо, на більш тонких колготках, таких нейлонових, було б краще, але, але то незручно, тому я вирішила поки що не брати її.
Індійська
Ну, якщо дочекається, візьму на знижках.
Індії. Але тут акрил, підозрюю. Підозрюю, що тут акрил. Така вона весела. Зробили б довшу. Дуже тепленька. Взимку теж хочеться спідниць.
Дівчата, всі, хто мені пишуть в інстаграм, я відповідаю так швидко, як можу, через відключення світла, але я обов'язково відповідаю. Кому цікаво, якими речима я ділюся в інстаграм, приходьте через пряме посилання в описі під цим відео, буду вам дуже рада, підписуйтесь, роздивляйтеся, все, що там є, не губіться тут в Ютуб.
Обов'язково тисніть лайк, за бажанням лишіть коментар під відео та дочекайтеся нових примірок. Усі живі й здорові!